До готелю ми прибули вночі, але персонал дуже привітний пішов нам на зустріч, зробив нам чай і сказали не переживати і чекати ранку. Нас заселили навіть раніше, о шостій ранку. Ну а тепер про недоліки нашого номеру. На початку з крану була іржава вода. Це було недовго, але все одно досить неприємно. Через майже зламану ручку ми завжди витрачали багато часу, щоб увійти у наш номер. Рушники мали запах прального порошка, але при цьому були в плямах, що просто більше не відпрати. На прохання замінити їх нам принесли рушники в такому ж стані, і лише один раз за відпочинок нам пощастило отримати повністю чистий рушник. І останнє – це пил, який, незважаючи на прибирання, все ж таки був на шафах і на люстрі. Досить про сумне, зараз я розкажу вам про пляжі. Це пляж Фарша. Це найтуристичніший пляж на всьому Шарм Ель Шейху. До цього пляжу є автобус від готелю, забирає о восьмій тридцять і привозить назад о тринадцятій тридцять. Для відвідувачів Viva Sharm пляж абсолютно безкоштовний.
Зазвичай від цього готелю нас возили на пляж Фарша, дуже-дуже гарний пляж. Але, на жаль, чомусь, не знаю чому, вони сказали, що більше такого не буде, через якісь технічні проблеми. Тому нас возять на якийсь пляж Хала, який, ну, не дуже, тому що там нема коралів, а сюди я приїхала подивитись на рибок. Тому ми знайшли самі пляж. На жаль, вони всі платні, п'ять євро з людини. Отже, зараз ми підемо і подивимось, що там. Ось така краса, море, пальми.
Щоб дістатись цього пляжу, можна йти сорок хвилин пішки з готелю, як ми і робили, або взяти таксі за п'ятдесят місцевих фунтів.
На пляжі є отакий звичайний заход у воду, але одразу починаються рифи. І щоб дістатися глибини, треба плисти над рифами, що є досить небезпечно. Але можна скористатися просто пірсом і одразу потрапити на глибину.
Отже, як виявилось, коли ми приїхали, ми дізнались, що для відвідувачів Віва Шарм цей пляж є абсолютно безкоштовним. Називається він Ель Фанар Куба Біч. І як кажуть ті, хто там працює, і люди, які приїжджають туди, що це найкращий рифовий пляж на всьому узбережжі.
До речі, саме тут є дайвінг. Можна винайняти собі інструктора і разом зануритись під воду.
Цьому готелю я готова поставити п'ять балів лише за їжу, бо це просто неймовірно, дуже смачно і кожен день різне меню. Завжди є м'ясо. Я чула, що в Єгипті є лише курятина, але ні, кожен день різне, є і курка, і яловичина, і навіть баранина була. Завжди є десерти, фрукти, рис, макарони, дуже великий вибір, завжди є супи. Тож, що-що, а їжа в цьому готелі просто потрясна.
Іноді ми мали вечерю на вулиці, це було дуже атмосферно і романтично, таке відчуття, наче ти в ресторані. В барі завжди були напої на будь-який смак, як алкогольні, так і безалкогольні.
В принципі, тут ви можете відчувати себе як вдома, адже тут є всім нам відомі А Т Б і Сільпо. Також Ашан і Розетка. Тут є недалеко магазинчики, але вони для туристів, тому тут дуже дорого. Взагалі в багатьох магазинах просто нема цін для того, щоб можна було торгуватися, і <laughs> вони зазвичай завищують ціну в кілька разів. Тому ми йдемо в Карефур. Він знаходиться сорок хвилин звідси, але в принципі ми йдемо вздовж готелів, тому в принципі це не страшно. Але є один дуже неприємний момент, коли ти йдеш, тут дорога, І всі тобі сигналять, як, <laughs> як дівчатам з траси, розумієте? І питають, чи треба вам таксі, чи не треба. Просто кожен таксіст, який приїжджає, вважає за потрібним так зробити. Е, ще хочу дати лайфхак, е, щоб вам не пібікали таксісти. Е, отак от. Е, то краще йти з сторони, де машини їдуть е, назустріч до вас. Тому вони не зможуть просто вас підвести. Також всім, хто приїжджає, неважливо в який період, я раджу купити фумігатор або взяти його з собою, бо комарів тут просто купа. Мені вже здається, що ми вбили більше ніж сто штук. А якщо попросити персонал обробити номер від комарів, в принципі, вони підуть вам назустріч, але вони попшикають якоюсь фігнею, від якої я кашляла всю ніч. Хоча, здається, вони чимось обробляють, коли миють підлогу, але щось воно взагалі не допомагає.
На вечерю нам кілька разів давали пахлаву, вона була досить смачна. Я вирішила знайти її в магазині. До речі, це було досить складно, майже ніде її нема. Але от я знайшла різні види і зараз я буду пробувати. Почнемо з такої.
М-м-м. Дуже смачно, дуже. Прекрасно, просто прекрасно.
Далі у нас іде отака, якби волокнами такими.
На смак вона інша, але теж дуже-дуже смачно. Також є такі от трикутнички. На смак вони як перша трубочка, яку я куштувала. І останній вид це з якимись цяточками. Ммм. Це дуже прикольно. Круто. Мені дуже все сподобалось, всім раджу спробувати. Ми були в магазині і багато дуже чіпсів зі смаком або лимону, або лайму, і ми вирішили спробувати, яке воно на смак. Якась фігня, да? Ні?
Угу.
Таке щось.
Вже прийшов час їхати додому, і на цей раз ми вирішили замовити таксі від Booking, і це було нашим найкращим рішенням. Дуже круто, що ціна вже зазначена при бронюванні і не треба торгуватися. Така гарна машинка до нас приїхала, і ми доїхали навіть швидше, ніж зазначено.